Шановні четверокласники, я вітаю вас на уроці літературного читання. І сьогодні ми з вами познайомимося ще з одним зарубіжним автором і його творами, які, можливо, вас зацікавлять. Ми всі родом із дитинства, і, звичайно, що для нас дуже цікаво читати твори справді про пригоди дітей, так, про те, що, можливо, могло б трапитися із нами, те, що відбувається у реальному житті. І ось зберегти своє дитинство означає залишитися безсмертним. Я впевнена, що і ваші батьки, буває, згадують моменти зі свого дитинства з усмішкою на обличчі, так, тому що справді безтурботне дитинство залишає дуже приємні спогади. І сьогодні я хочу познайомити з вас з Марком Твеном. Природа хоче, щоб діти були дітьми, перш ніж стати дорослими, так? Тому що справді ці два періоди нашого життя, вони надзвичайно відрізняються один від одного, і дуже важливо цінувати моменти дитинства, так? Тому що, на жаль, дуже швидко вони закінчуються. Тож такий взагалі Марк Твен. Марк Твен народився 30 листопада 1835 року в США, в селищі Флорида. Подивіться, будь ласка, будинок, де він народився і проживав. Ось його батьки. Марк Твен – це псевдонім. Марк Твен – це псевдонім в першу чергу, так його звали Семюель Ленгорн Клеменс. Але потім він взяв псевдонім для легшого запам'ятовування. Ось перед вами батьки. Перед вами батьки Марка Твена, батько Джон Маршал Клеменс, юрист, працював у суді, згодом зайнявся торгівлею. І, як ви бачите, помер він дуже рано, коли Сему, тобто Марку Твену, було лише 12 років. Його дружина Джейн Лемптон, вважається, послужила прообразом тітки Поллі в Том Сойер. Тобто зі своєї мами навіть він взяв певні риси характеру і додав до героїні своєї повісті. У сім'ї було семеро дітей, і тільки четверо з них вижило. Марк Твен був шостою дитиною. Після народження Сема, тобто Марка Твена, як ви вже зрозуміли, так, батьки переїхали в містечко Ганнібал, річковий порт на річці Міссісіпі. Саме тут пройшли дитячі роки майбутнього письменника. І ви бачите, так, не дивлячись на те, що сім'я достатньо велика, як ви бачите, Будиночок був невеликий, сім'я була незаможною такою, так? Марк Твен навчався в школі до 12 років. Після того, як помер його батько, йому довелося припинити навчання, турбуватися про свою сім'ю, так? Тому освіту здобував він уже самотужки, вивчав все. І багато часу проводив у бібліотеці, тому що саме там був доступ до різних книг, які його цікавили, так? І він міг щось вивчити, з чимось ознайомитись. З 12 років, знову ж таки, після смерті батька, Сем Клеменс почав працювати. Тому що, ще раз нагадую, так, сім'я в них була незаможня родина, а треба було допомагати рідним і, відповідно, треба було багато працювати. Подивіться, будь ласка, ким тільки він не був. Учнем друкаря, лоцманом на пароплаві, навіть був 2 тижні солдатом, працював золотошукачем і журналістом. Тобто, якби він хапався за будь-яку роботу, аби тільки заробити якісь гроші, так, для своєї сім'ї. І пригоди Тома Сойера – історія про хлопчиська, який постійно потрапляв у якісь ситуації, так, і смішні, жартівливі, і з одного боку прикрі, так, сумні. І це все описував у своїй повісті Марк Твен. Том Сойер і Гекльберрі Фінн, його товариш, такі імена чудові, так? І це справді історія на роки, історія, яка залишається і зараз улюбленою книгою і улюбленою історією багатьох людей в різних країнах світу. Вони розповідають, чому Марк Твен дуже любив писати про своє дитинство, тому що саме в той час воно було безтурботним, так, до смерті батька, воно було безтурботним, він був дитиною, яка гралась, відпочивала, вчилася, і тому він дуже полюбляв цей період, на відміну від того, як йому довелося змінити своє життя після смерті батька. І тому в його місті Ганнібалі на високому скелястому березі стоїть один із небагатьох пам'ятників літературним героям Тому Сойеру та Гекльберрі Фіну, двом товаришам, які постійно цікавились, так, потрапляли в якісь халепи. І ось найвідоміші твори Марка Твена – це пригоди Тома Сойера, окремо пригоди Гекльберрі Фіна, Принц із Лидар, Янкі з Коннектикуту при дворі короля Артура. Принц із Лидар і пригоди Тома Сойера – це взагалі надзвичайно відомі. Пригоди Тома Сойера навіть були за їхнім сценарієм, так, сюжетом складений фільм, і його можна переглянути. Я додам вам посилання, і за бажанням, якщо ви не захочете читати цю історію, бо вона об'ємна достатньо, так, за розмірами і в повному, і в скороченому навіть вигляді, то можна переглянути фільм і ознайомитись також з пригодами цих чудових хлопчиків. Отже, псевдонім – це вигадане ім'я. Так, ви зрозуміли, що і Марк Твен також він взяв собі псевдонім. Марк Твен – це і Том Сойер – це повість, прозовий твір з однолінійним сюжетом, більший за оповідання, але менший за роман. Саме Том Сойер є повістю, прозорим твором з однолінійним сюжетом. Тобто це твір, в якому розповідається про пригоди головного героя Тома Сойера. Ось вам і Том Сойер. Прототип – це живі люди, з яких списані герої. Тобто, як ми вже прочитали, так, що для одної героїні він, Марк Твен, брав характеристики своєї мами. Так? Прототипом Тома Сойера відразу стали три хлопчики, з якими був знайомий Марк Твен. Це Сем Клеменс, його шкільний приятель Віллі Боулен та великий бешкетник Томас Сойер Співі. І, відповідно, Томас Сойер, як ви бачите, змінена на Том Сойер. Зараз перед собою ви бачите це кадри з фільму Тома Сойера, який я вам додам, і за бажанням ви зможете переглянути. Так? Тобто Том Сойер, Гекльберрі Фінн і два товариші. Ось ви можете також познайомитися з кадрами та головними героями. Молодший брат Тома, Тихоня і Ябіда, Сід. Прототипом є молодший брат сім'ї Клеменсів. Так? Прообразом Беккі Тетчер стала Лаура Хокінс, що жила по сусідству. Беккі Тетчер – це дівчинка, яка дуже подобалась, так, Тому Сойеру в історії. Сувора тітонька Полі, яка є в цій історії про Тома Сойера, оскільки Том Сойер жив з тітонькою, це була його мама Олівія. Тобто він списав її характер, її історію, її мотиви, так, риси характеру, якості і наділив тітоньку Полі. Гекльберрі Фінн, ось він, так, друг Тома Сойера, це точний портрет Тома Бленкеншипа, який жив у напівзруйнованій хижі на краю Ганнібала. Частенько був голодний, ходив у лахмітті, іноді ночував під відкритим небом. Тобто в містечку, де проживав Марк Твен, так жила дитина, самотня, сирота у напівзруйнованій хаті, і от саме він з його рис також взяв і створив головного персонажа так своєї історії. Тобто все, що його оточувало, все, що йому так запам'яталося, він переніс у цю чарівну історію. Повість Марк Твена Тома Сойера, вона складається з декількох розділів. Перший том грається, воює, ховається. Далі чудовий маляр, про те, як помалював паркан. І загалом Том Сойер, хоч він був і бешкетником, але рисами характеру він наділений був достатньо приємними. Так? Він був справедливим, чесним, розумним, кмітливим, благородним, безкорисливим, сміливим, веселим. Але він був фантазером і через що де інколи страждав. Звичайно, що цей персонаж, як і будь-яка дитина, будь-який підліток, наділені також і негативними рисами, так? Неслухняний, часто не слухався свою тітоньку Полі, самовпевнений, постійно ризикує, не думає про рідних і їх переживання та навіть має шкідливі звички, тобто палить, навіть у своєму юному віці. Вам у класрумі ми не будемо зараз зачитувати, я не буду вам зачитувати цей твір, тому що він має достатньо великі об'єми. Я хочу вам його порекомендувати для читання. В кого виникне бажання, то я додам вам і посилання на аудіозапис цього твору, ви можете його прослухати. Я додам вам посилання на фільм, ви можете переглянути, і я додам вам посилання на сам текст, так, ви можете також його знайти. І ви оберете те, що вам найбільше сподобається. А на наступному уроці ми вже з вами обговоримо сюжет, ви мені вже розкажете, так, про що йшлась мова у творі про Тома Сойера. Так, він був великим фантазером, але, не дивлячись ні на що, гарним хлопчиною, який мав безліч позитивних рис. І тому дуже раджу з ним познайомитись. Я впевнена, що кожен із вас для себе визначить щось важливе у цьому творі і знайде відповіді, можливо, на якісь свої питання, тому що справді ситуації вони повторюються, так, навіть з плином часу. Я вам додам посилання, тож ви обирайте той спосіб, який вам найбільше сподобається, знайомтеся, цікавтеся Марком Твеном і його справді надзвичайно цікавими творами. Для допомоги, чому ще я вам би порадила з цим познайомитись, тому що з Марком Твеном ви будете знайомитися і в п'ятому класі, тому це знайомство вам дуже знадобиться у майбутньому під час уроків вже літератури у п'ятому класі. Тож бажаю вам успіху!